Розбираємося: сухостій та вітровал. Що це? Це не дрова, це ресурс. Саме тут відбувається найбільша кількість порушень. Багато хто думає, що сухе дерево чи повалений стовбур нічийні. Екоінспекція наголошує: вітровальна та сухостійна деревина теж є лісовим ресурсом. Навіть якщо ви бачите дуже старе дерево, яке, здавалося б, просто гниє, воно все одно обліковується. Зверніть увагу, як лісівники класифікують стан дерева. Свіжий сухостій. Ознаки: хвоя руда, листя засохло, кора частково опадає. На стовбурі можуть бути сліди стовбурових шкідників. Значення: дерево загинуло нещодавно, деревина ще міцна і цінна. Старий сухостій. Ознаки: гілки другого і третього порядків відсутні, кора активно опадає, під нею часто є грибниця, дерево руйнівних грибів. Значення: хоча воно трухляве, воно виконує важливу екологічну функцію. У підсумку будь-яке дерево, що відповідає цим ознакам, є частиною лісового фонду. Його вилучення без дозволу – це не збір, а незаконна рубка.